Всім привіт! З вами медичний центр «ОКО». Мене звуть Олена Сергіївна. І сьогодні я хочу розповісти про нові нічні лінзи, які з'явилися в нашому медичному центрі. А це лінзи французької компанії PreciLens. Ортокератологічне лікування – це справжня альтернатива рефракційній хірургії. Також вона використовується для контролю міопії в дитячому віці та у підлітків. Особливість нічних лінз французького виробника полягає в тому, що їх можна використовувати не тільки при міопії. Є спеціальна лінійка, розроблена для пацієнтів з гіперметропією, астигматизмом та також для пацієнтів з віковими змінами, пресбіопією. Тобто для пацієнтів, у кого завжди був ідеальний зір, але у зв'язку з віковими змінами вони почали скаржитись на те, що погано бачать на близькій відстані. Тепер це можна виправити без хірургічного втручання. Поки ви відпочиваєте, лінзи працюють. В нашому центрі є всі можливі засоби корекції, які існують в сучасному світі. Всім гарного дня!